Родина Ольги та Леоніда Волошиних з Мигії на Первомайщині допомагає З С У з дві тисячі чотирнадцятого року. І з початку повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого безплатно годує усіх військових. У кафетерії подружжя можна побачити багато різних шевронів, які залишають військові на знак подяки за смачну їжу, гостинну зустріч і спілкування. Також відвідувачі кафе залишають свої автографи, підписують прапори словами подяки, побажань перемоги та навіть віршами. З дві тисячі двадцять другого року через волонтерську кухню пройшли понад сім тисяч захисників. Щоби надалі годувати військових, волонтери потребують підтримки. Сьогодні журналістка Гард City разом із містянами з Первомайська привезли продуктів для борщу та поспілкувалися з господарями кафетерію.
Я вважаю, що волонтерство – це поклик душі, це життєва позиція кожного із нас. Мене ніхто не примушував, але мені це дуже подобається. І це моя чітка позиція – допомагати нашим хлопцям. Чим можемо? От можу я варити борщ, я його варю. Можу спекти пиріжок, я його спечу. І з великим задоволенням, і з великою любов'ю. Так що чекаємо перемоги, мирного неба. І все у нас буде Україна.
Мене звати Жужома Леся, я сама родом з Харківської області, але вже три роки майже живу у Первомайську, в цьому чудовому місці. І я вирішила долучитися до підтримки цієї чудової ідеї з безкоштовними обідами для військових. Тут безкоштовно годують справжнім українським борщем наших захисників, і ці люди годують за власний кошт. І ми приїхали, привезли, кожен хоча б трошечки щось додав, і тепер уже у людей буде більше продуктів, якими вони зможуть нагодувати наших захисників. Я рада, що можу допомогти З С У різними способами, і в тому числі таким.